До нас зараз прийде такий хороший чоловік у гості, що просто слів немає. Ви його обожнюєте, ми його обожнюємо. Щоб підкреслити його важливість, я вам так скажу, що у нього на весіллі. Знаєте, хто був там водою? <плес> <плес> притула! <плес> Ні, ну, просто не кожен собі може це дозволити. Та що притула? Е, уявіть собі, через нього Ірина Білик порвала фото всіх своїх колишних. Всіх! Івандама? Іван Дама. Іван -дама. А... Поки і рабілих рве фотки вандама ви запрошуємо віктор броню гурті. Тобі одразу респект. Слухай, ти дуже круто виглядаєш останнім часом. Маю це на увазі, що ти помітно схуд за останніх рік-півтора. Скільки ти скинув? Ну, Максимально 25 було. 25? зараз набрав три знову. Яким чином нас дівчата дивляться? Ой, є така гарна українська народна діта, називається ПМЖ. Попробуйте менше жерти. <С> я> я, ні, насправді я знаю, як це все відбувалось Просто, Вітя вперше зважився без баяна і одразу хопи на 25 менше. І баян важить, що всього 12, ну це, це навіть менше важить, а взагалі десь так 10. А можна так, я роздивлюся? Славнозвісний баян? баян Віті Бронюка, з ким Вітя об'їздив всю Україну по гастролях за останні кілька років. Прикольно. За кордон з ним їздив. Ви просто... знаєте, я навіть думаю, що Вітя постійно з баяном. Віті там, як в кащея, там качка, в качці заяць, зайці яйце, а там Вітяне життя. Ну, якщо так глибоко купати, то, напевно, ж таки є. Вибач, вітя! Вибач вітя! Ого. Так в тебе там ничка. Вітя, ну ти ж дорослий мужчина, ти oh. тримайте совість. Oh. Що? Oh. От скажи мені, будь ласка, що це таке? Сідає. Вітя, ну. Сідає. Ну. Бачите, це то, що він на весіллі сховав, потім не міг знайти. Шукали всіх музикантів. Коли він був там адою, каже, Кажи, наш тобі 80 грамів муки. Наш ти борщ. Не? Ну то ж те, що в коровай не засипали. ти на весіллі, що питавши. А ти готувати вмієш? Так, да, дуже гарно вмію. Гарно готуєш. Да. Ну, от видно, одразу бачиш, борщ не є під рукою. Хто жіночка термосак спакувала, так? Ні, це хто з хлопців ховав з музикантів. <laughs> Бо в них продюсер забирає після кожного концерта, а в мене баян не обшукується. Не, що, то, ну... Це їхня зарплата, так? Ну, щось по того, так. Да. Прикольно. Uh, паспорт Італії на ім'я Віторіо Бронучо. <laughs> А, ну це було так. Вітя, а це що таке? Не повіриш, це щоб не замерзав баян. Знаєш, коли антифріз заливають в машину, щоб не замерзав. А коли немає антифрізу, кажуть, досвідчені автомобілістам можна горілки налити. Так само а, і тут. А що самогоном смердить? Ну, що було. <реш> <реш> Я Сам просто. робив? Ну а як. Слухайте. Я не знаю, чи ви в курсі, але Вітя Брунюк жене неймовірну самогонку і сам, і його батьки. Я як людина, яка працювала там, дойду в нього на весіллі, скажу вам, що була просто ядерна бомба. Це було С... на правах реклами. 170 літрів самогону на 500 чоловік вистачило. Ми розсекретили перед жінкою Віті його ничку. Віті ничка в Баяні. І останнє запитання: що в тебе в Баяні робить фото Ірини Білл? Ну, я туди його точно не клав, це хтось з вас. Ладно, я скажу правду. Сьогодні у нас в руках фото Ірини Білик по одній простій причині, тому що ця розкішна жінка зараз у нас в студії, ірина Білик! Ірина Білик, ніхто, напевно, ще не вміє з'являти. Сиренко, з весною вас, квіти вам. дякую щиро. Новий лук, новий стайл. Ой, я не знаю, старий лук. Але новий стайл. Слухай, вони непоганого раду людей. Друзі, Мені здається, вас щось об'єднує. У вас є Це якісь вас справи не. до України і розпочинається щось грандіозне, причому ви б там берете безпере безпосередню участь. Ну, в принципі, так. Да. Ми були ініціаторами того. Ти був ініціатором, ой, а я проходила. Ну, це як і ти заміж. Він запропонував, а я сказала так. Я не могла відпуститися. Я перепрошую. Я зараз про тур по Україні, а ви про що? Так, так. Саме про то. А, розкажіть, будь ласка, про тур. Це буде щось правда? так, 24 міста України, так от від Донецьких теліконів до. Зелених до Чорного моря, до Шумських хімзаводів. Так Слежа, це десь ви півтора місяці разом проведете? Да. Так. Це ну, такий дуже довгий період, щоб люди не набрали. Не тільки з бронюком, там ще є колектив. До речі, буде жива музика, колектив бронюка. Поєднався з моїм колективом. Це чоловіки. І також вона тільки долучити до вас гурт казаки і все, сьоми на потанцовку. Це дуже правильний вибір партнера для спільного туру, тому що от Вітя Бронюк він такий дуже господарський чоловік. Будь ласка, погляньте, що вміє Вітя, про що ти не знала? Манюшечка, Вітька, чи ти да. мене зараз просто знищуєш морально. З якою цікавістю зараз жінки дивляться на те, чим ти займаєшся? професіонал. А маня як посміхається загадково. Після цього всі села твої, в селах всі співають твої пісні. Дивись, навіть, що, що, що створили, яке відео? Увага на екран. Не бароне, не жарене і не розморожене, а печене в духовці Ну все як положено, шиє це пірожене, сіро це пірожене, це пірожене, це сірожене, сірожене пірожене, сірожене. Просто yeah. okay. Дея, єдине хочу сказати, що щось, е той як коза кричала, голос дуже на когось з вас похожий. Не Ні, <ріст> yeah, Я тобі скажу, що просто після того, як ти філігранно подаїв ту кіску в нашому ефірі програми Хто зверху, всі кози України сказали Вітя, we love you» і <ріст> позала такі от смайлики, і Ну, Справді мені, мені здається, що Іра ось трошки ображається на нас, що Ми приділили стільки уваги творчості Віті Брунюка, і цей от кліп знайшли цікавий. А, Ір, насправді і твоєї творчості є дуже багато фанатів, які напряглися і виконали неймовірне відео. Ви мене не залишите без уваги. А, абсолютно, будь ласка, увага на екран. Тобі подарунок. Хочеш на подпівку собі такого? Можна. 20... Вони щоб в турі було більш чоловіків на сцені. Це... Їх там буде немерено. О, до речі, Я про твоїх буду. чоловіків. Іра, скажіть чесно, Ір, скільки в тебе було офіційних чоловіків? Весільних? Офіційних. А. Ну так, тих, що після весільних для України це вже. Як, е, не новина, але просто привід для взагалі шоку. Тому що жоден мужчина, чоловік в Україні ніколи не запропонував мені вийти заміж. Так що я вільна, я вільна просто я скажу, Іра цього року святкує 25 років своєї творчої діяльності. Так, друзі, це це насправді браво, тому що мені завжди приємно сидіти поряд з людиною, яка робила український шоу-бізнес, і то є факт. А Ти сказав в інтерв'ю раз Віті, що він буде твоїм 35-м чоловіком. Ми вирішили зробити все дуже швидко і якісно. Весілля в студію! Весілля! Я задоволення! Боїться дуже. Ось і настала та щаслива година, коли два співучих серця, що линуть одне до одного, зілються в єдиному пориві і заб'ються в унісон у сумісному всеукраїнському турі. Але перед тим, як каравела пісень. Понесе вас у бурхливий океан гастрольного життя зі всіма трансферами та побутовими райдерами. Ми маємо знати, що і в бурю, і в штиль, і в аншлагі, і в пустий зал, ви будете разом плисти по горизонту злагоди. Вікторе! Чим погоджуєшся ти не казати на колишніх чоловіків Ірини Білик Олені Олені? Погоджуюсь. Ірино. Чи згодна ти не вступати у творчий зв'язок з іншими співаками, танцюристами та продюсерами, доки контракт не розлучить вас? Я не знаю. Так і запишем. Вікторе, чи згоден ти заради ірини фарбувати кучері, то в білий, то в помаранчевий, то в чорний. Ну, кучері ні, а в цьому місці можна де випало. Добре. Весільний рушничок ми стелем перед вами. На рушник стати щастя, щастя мати. Рушник студію. Хто першим ступить на цей рушник? Той мужик той і буде першим співати у турі. За Фотофініш давньою... <плес> За давньою народною традицією просимо парі вкусити караваю. І той, хто від караваю відкусить найбільший шматок, той може співати під фанеру. У нас фанери не буде, бо буде ми, живий оркестр. Ми не будемо кусати, ми заберемо каравай з собою в тур. Заберіть його з собою. Бач, які практичні люди. Якщо є в залі люди, які проти стосунків цих людей на найближчі півтора місяці. Хай встануть і назвуть причину. Або замовкнуть назавжди. Я скажуся ще. Я... Або замовкнуть назавжди. <свистити> Відпустіть цих голубів, нехай вони понесуть душу раба Божого на небо! <свистити> Це до грошей! Бабла. Молоді можете обмінятися весільними дисками. Одягніть, будь ласка, диск на мізинчик. Вітя роби скрейч. <рес> Владою, яка дана мені притулою, а мені педаном. Віктор і Ірино, ми оголошуємо вас дуетом у білих тіх. Гірко! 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 Мало, мало, мало. А тепер А тепер сташому дружні, старше дружці. Шановні молодята, вам несказанно пощастило. Адже на вашому весіллі будуть співати Ірина Білик та Віктор Броню! Тобі хотілося тепла, ти зігрітись хотіла, ти тулилась до його гарячого тіла і намагалась бій серце його почути. Ми боялась до курсовісті, але ми герої із різної повісті. Де за сценарієм вранці нам разом не бур. Deixa na não, você se